Друзі, нам Господь сьогодні це нагадує. Своє життя визначити так, щоб ми дійсно Йому послужили, щоб ми були горячі для Нього, щоб ми не були тепленькі як-небудь, щоб ми служили. Я також буду ділитися Божим Словом і хотів би про деякі речі сказати. Знаєте, у Біблії, Біблія дуже цінна книга, в ній написана правда. Що дійсно є добро по істині, що є зло. Люди можуть по-різному філософствувати, розказувати. І якщо подивитися в різні віки, в різні часи, деякі речі люди називали злом, потім вони його називали добром. Цікавився трошки певними законами. В Америці в одному штаті певні речі кримінал, в іншому штаті вони дозволені, це не кримінал. Люди добро і зло визначають, як собі хочуть, як сьогодні вони його сприймають. Но тільки Біблія дає чисте, правильне пояснення, що справді є добро, а що справді є зло. І в Біблії є одна така неймовірна, цінна, важлива річ, якої, в принципі, ніде нема. І навіть якби була мудра людина, яка вже прожила життя і може сказати, що, в принципі, це добре, а це погане, навіть і вона того не може сказати. У Біблії є пророчі предсказання Господні. Є певні речі, які Господь каже, ось прийде час і точно буде так. Людина цього не може знати. Людина може відчувати, що добре, що недобре, но сказати, що буде завтра або що буде за сто років, немає таких людей. Люди гадають. Десь, десь щось таке розмите говорять, щоб воно підійшло. Но, но коли ми читаємо Боже Слово, ми читаємо пророцтва, Господь в точності пояснює дуже багато речей. Вон він в деталях розповів, як його син буде на Голгофі розп'ятий. Він за тисячу років до того, як Ісус народився, сказав, що коли Ісуса будуть розпинати, за його одяг будуть кидати жереб, кому, кому дістанеться. Тобто Бог знає, що буде наперед. Я би так, щоб нам було зрозуміло, хотів до нашої сучасної ситуації примінити. Оце таке, знаєте, як повітряна тривога. Ми не бачимо, що летить ракета. Ми не бачимо, що щось станеться. Но нас наперед повідомляють, станеться. І людина, яка до цього прислухається, вона йде десь у бомбосховище, вона ховається. І багатьом українцям це врятувало життя. Людина, яка до цього легковажна, ракету не бачу, напевно, нічого й не станеться. Людина до цього відноситься ось так. Знаєте, так само пророче слово. Господь говорить, буде так. Так буде точно. І всі пророцтва, які сказав Господь, вони іноді на людський погляд казалися, ну це неймовірно, це неможливо. Але вони всі відбулися. В той час, коли Єгипетська імперія, вона була неймовірно потужна, в, одно, в одних із пророцтв Господь говорить, я від Єгипта заберу всю владу, з ним взагалі рахуватися не будуть.
Тепер туди люди їздять загорати і все. В політичному вимірі вони нічого не вирішують. Це при тому, що імперія була така потужна, що весь світ з нею рахувався. Дуже багато речей, про які сказав Господь, вони відбуваються, а деякі відбудуться. Я хочу сьогодні прочитати одне пророцтво, яке стосується уже нас, християн, яке стосується людей, які народилися після народження Ісуса Христа, після приходу Ісуса Христа. У великій мірі воно стосується саме християн. Я буду читати з книги Откровення, шостий розділ, з першого по дев'ятого вірша. Я прочитаю декілька віршів і хотів би нашу увагу на це, друзі, звернути. Перед тим, про що йдеться, написано, що на престолі сидить Бог. Бог показав Йоаннові таке видіння, що на престолі сидить Бог, у нього в руках є якась книга. Книга запечатана. Ні на небі, ні на землі нема нікого достойного, хто би міг узяти цю книгу. Тільки Господь Ісус Христос. І ось Ісус приходить, бере цю книгу, починає її відкривати. І в цій книзі розповідається, що вас, мене і людство чекає попереду. І написані такі слова. І я бачив, що Агнець зняв першу із семи печатей, і я почув один з чотир... і я почув одну з чотирьох тварин, яка говорила ніби громовим голосом: «Іди й дивись». Я глянув, і ось кінь білий, і на ньому вершник, який мав лук, і дано було йому вінець. І, ви... і вийшов він, як переможний, і щоб перемогти. І коли він зняв другу печать, я чув другу тварину, яка говорила: «Іди і дивись». І вийшов другий кінь, рудий, і тому, хто сидить на ньому, дано взяти мир від землі, і щоб убивали один одного. І дано йому великий меч. І коли він зняв третю печать, я чув третю тварину, яка говорила: «Іди й дивись». І я глянув, і ось кінь вороний, і на ньому вершник, який мав мірило у руці своїй. І чув я голос посеред чотирьох тварин, який говорив: «Мірка пшениці за динарій, і три мірки ячменю за динарій, єлею ж і вина не пошкоджуй». І коли він зняв четверту печать, я чув голос четвертої тварини, що говорив: «Іди й дивись». І глянув, і я глянув, і ось кінь блідий, і на ньому вершник, якому ім'я смерть. І пекло слідувало, і пекло слідом ішло за ним. І дана йому влада над четвертою частиною землі умертвляти мечем, і голодом, і моровицею, і звірами земними. І коли він зняв п'яту печать, я побачив під жертовником душі убитих за слово Боже і за свідчення, яке вони мали. На цьому, друзі, хочу зупинитися. Ось Господь говорить, в останні часи буде дуже складно. Будуть війни, страшні війни. Він каже, будуть страшні хвороби.
Буде голод або дуже великий дефіцит, дуже великий дефіцит. Люди багато будуть платити, великі суми будуть давати, щоб трошки наїстися. Він каже, часи будуть важкі. І там вживається такий певний образ, щоб ми зрозуміли. Кожного разу, коли він говорить «знята печать», виходить певний кінь. Ми, можливо, зараз не до кінця розуміємо, на що там ті коні. Але в часи Ісуса Христа, в ті часи кіннота – це була сама сильна зброя війська. Була піхота, а була кіннота. З піхотою ще можна було воювати, але з кіннотою практично неможливо. І от коли Господь розказує, що коли будуть приходити ці речі, вони будуть приходити у дуже великій силі. Тобто це не буде легенько. Він говорить, коли вийде один кінь, то четверта частина землі, двадцять п'ять відсотків буде знищене. Це біля двох мільярдів людей помруть. Тобто часи чекають людей дуже непрості. І Господь не просто так це показав. Він це показав для того, щоб ми були готові, щоб ми могли пройти ці часи. І знаєте, хочу ще одне місце прочитати, буквально один вірш, це буде Єремії, дванадцятий розділ, п'ятий вірш. Свого часу Господь до ізраїльського народу має певне зауваження. І дивіться, що там написано. Він каже так. Як, якщо ти з пішими біг, і вони втомили тебе, як же тобі змагатися з кіньми? І якщо у країні мирній ти був безпечний, то що будеш робити у повінь Йордану? Господь звертається до свого народу і каже, дивися, маленьке навантаження на твою духовність валить тебе з ніг. Щось трошки торкнулося тебе і ти падеш. Каже, ти з піхотою не міг воювати. А як ти думаєш вистояти, коли прийде кіннота, коли прийдуть важкі обставини в твоє життя? Як ти, як ти зможеш це пройти? Він їм каже, вони не готові. Вони не готові. Коли маленькі речі стаються в їхньому житті, вони не можуть проявити святість, вони не можуть повести себе так, якби мала повести себе Божа дитина. То він каже, ну а що буде, коли буде важко? Невже ти думаєш, що ти зможеш залишитися християнином або Божою дитиною, коли буде надміру важко? І далі він говорить певне таке цікаве пояснення в цьому ж вірші. І якщо у країні мирній ти був безпечний, безпечний, то що будеш робити у повінь Йордану? Дуже цікаво, є країна, де поки що мир. Повіні Йордану ще нема, трудностів ще нема. І знаєте, допоки цей мир, вони би мали якісь дамби будувати. Вони би мали якось готуватися до того, що буде повінь Йордану. Но він говорить, а ти безпечний.
А ви думаєте, все буде добре. Він каже, дивися, я тобі зараз дав час, дав можливість. Йордану, Йордан ще не розливається, тебе ще не топить. А ти собі спокійно сидиш і думаєш, якось буде. З Божою допомогою якось буде. Як буде з Божою допомогою, якщо з Божою допомогою прості речі не можеш понести? То хіба ти важкі речі понесеш? І от, друзі, я би хотів сьогодні до нас звернутися, щоб ми зрозуміли, що нам необхідно в цей приємний, добрий, даний Богом час зміцнюватися. Тому що попереду дуже непрості речі. І якщо ми сьогодні не можемо бути християнами в дрібницях, будьте певні, ми не зможемо по-християнськи, ми не зможемо бути вірними Господові, коли буде складно. Я декілька речей хочу сказати. Якщо нас сьогодні ображає слово, воно нас ранить. І ми не можемо людину вибачити, ми не можемо за людину помолитися, тому що ну, сказали отак, тобі неприємно сказали. Чи зможемо ми вибачити і, як вчив нас Ісус Христос, за злом віддати добро людям, які будуть бити? А Слово Господнє говорить у двадцять четвертому розділі Євангелія від Матфія, Ісус говорить, весь світ повстане на християн. Вас будуть гнати, закривати в тюрми. Не хочеться цього, я знаю, і я цього не хочу. Но Господь говорить попереду бій з кіннотою. І ось сьогодні такі маленькі речі, тобі щось сказали не так. І от ми би мали виконати те, що сказав Ісус Христос, благословити людину, віддати людині добром за зло. Но дуже часто людина просто закриється в собі і образиться. Другу думку, якщо малі негаразди розбивають нас. Ось щось прийшло в життя, щось трапилося в житті людини, ще хай буде маленьке. І людина все, опускає руки, депресія, унинія, Бога нема, вірити не буду, нічого не буду. Знаєте, є написано про, про, про пророка Йону. Він собі сів під такий кущик красивий, можливо, як наш. Сонечко пече, він собі сховався, думає собі, файно мені тут добре. А Бог взяв, допустив, і той кущик висох. І сонце пече йому в голову, недобре йому. І він каже, все, вмирати хочу. Все, я готовий умерти. Не може потерпіти, що пече його сонце. І от для нас сьогодні звернення, якщо малі негаразди розбивають нас, чи зможемо ми бути християнами, коли прийдуть ті часи, де Слово Боже говорить, не зможете ні купити, ні продати. Коли не малі негаразди, коли в принципі ти не будеш бачити вихід із свого життя.
А Слово Господнє нас навчає. Я хотів би прочитати у посланні до євреїв, десятий розділ, тридцять другий і тридцять четвертий вірш. Апостол говорить, що люди, які полюбили Ісуса Христа, вони проходили неймовірно важкі обставини, великі подвиги. І написано так: «Згадайте попередні дні ваші, коли ви, бувши просвічені, витримали великий подвиг страждань, то самі серед ганьби, скорбот, бувши видовищем для інших, то поділяючи участь інших, які були в такому ж стані. Бо ви й моїм кайданам співстраждали, і з розграбування майна вашого прийняли з радістю, знаючи, що є у вас на небесах майно краще і неминуче». Говорить апостол, у них, які були у них важкі часи, їх били, переслідували, забрали від них майно. Повністю, уявіть собі, в один день все, що ти маєш, від тебе забрали. От в чому одягнутий, те й твоє. І він каже, і вони не розбилися у вірі. Вони кажуть, ну не біда, в нас є небеса, ці точно не заберуть. Ми віримо в Бога, від небеса в нас ніхто не забере. І каже, і ви не розбилися, і ви з радістю прийняли, вас не боліло, ви, ви не відвернулися від Господа. Ось такі були діти Господні. Друзі, нас Господь зове до цього. Подивися на своє життя. Якщо тобі щось кривенько сказали, і ти вже не можеш як християнин поводитися. Якщо в тебе щось розбилося, згоріло, поламалося, втратив щось, і ти втратив спокій, і ти вже розбитий, плакати хочеться. Подумай, як ти пройдеш, коли дійсно життя буде неймовірно складне. Як ти будеш тоді вірний? Якщо щось не по-моєму, і це злить, і дратує мене, як я буду поводитися, коли все буде не по-моєму? Ось зараз щось трошки не так. Я собі подумав, буде так, воно раз і не по-моєму пішло. І людина злиться, дратується. Ну що буде, коли дійсно прям все, що ти напланував, воно розвалиться, нічого не буде по-твоєму? О, друзі, я хочу сьогодні нам про це сказати. Колись Господь подивився на ізраїльський народ і каже, так ви з піхотою не встигаєте, ви задихалися і зупинилися. Як ви будете стояти, коли буде дійсно складно? І знаєте, я би хотів сказати, поки цей добрий час, нам потрібно зміцнюватися. Це не сила волі, це не якісь тренування. Слово Господнє говорить чітко. Давид у шістдесят першому псалмі, дванадцятим віршем, він говорить певну думку. Один раз сказав Бог і двічі чув я, що вся сила в Богові.
Це людина, яка перемагає війська. Це людина, проти якої повстають дуже сильні, підлі люди. Він каже, мені Бог один раз сказав, ну я це почув два рази. Він це носить в розумі своєму, в своєму серці. Я чітко знаю, що вся сила є у Бога. Значить, зміцнюватися треба з Богом. Зміцнюватися треба у Бозі. І я хотів би про пару практичних речей сьогодні сказати. Сам Бог хоче і знає, що ми маємо бути сильні, щоб ми могли перемагати. І тому є написано у другому посланні Тимофія, перший розділ, сьомий вірш, апостол Павло каже Тимофієві такі слова. «Бо дав нам Бог духа не страху, а сили і любови, і цнотливості, тобто побожності». Сам Бог розуміє, що я і ти, ми маємо бути сильні. Попереду випробовування, життя, де треба проявити вірність. Християнин – це не просто той, хто вірить в Ісуса. Це той, хто вірний Ісусові Христові. Це той, хто йде дорогою Ісуса Христа, коли б'є, коли важко, коли з-під ніг все виходить. Він каже, оце християнин. І Господь пояснює через Тимофія, Бог тебе самого не залишить. Він готовий дати тобі Духа Святого, Духа, який дає силу. Силу. Але, друзі, які наші прагнення? Буде багато чого залежати від нас. В Римлян сьомому розділі, двадцять четвертому вірші написані такі слова. Бідна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті. Знаєте, цей вірш для багатьох людей е, став певною проблемою. Я би хотів сьогодні про нього поговорити. Щоб бути сильним в Господі, треба переглянути свій погляд на те, що ми все життя бідні люди. Ми бідні люди, і знаєте, це просто дає людині привід, привід себе заспокоїти. Я не витерпів, бо я бідна людина. Вон Павло каже, бідна я людина, хто мене визволить від цього тіла? Як Павло бідний, то я два рази бідний. І от людина там не, там не вистояла, там собі попустила, там собі дозволяє жити не як християнин і каже, бідна я людина, це тому, що я бідна людина. Друзі, я би хотів, щоб ми зрозуміли, що ми не бідні люди в Ісусі Христі. Коли Павло каже, бідна я людина, він не про те говорить, що я слабак і все життя я буду падати. Він говорить про те, що в моєму тілі є гріх. Но в цьому же гріховному тілі, де є гріх, він каже, розумом моїм я служу закону Божому. Хоча тіло постійно провокує мене грішити, він каже, але я Богові служу. От, друзі, розуміння того, що з Божою допомогою ми можемо і маємо бути сильні, воно буде нас націлювати, перемагати. І якщо ти десь оступився, ти не будеш казати собі, та це я бідна людина, то все життя так і буде. То тільки Ісус Христос, Він міг перемагати.
І в доказ цього я хочу прочитати ще один вірш. Це буде перше послання Івана, другий розділ, чотирнадцятий вірш. Уже апостол Іван каже такі слова. «Я написав вам, батьки, бо ви пізнали безпочаткового. Я написав вам, юнаки, бо ви сильні». Він не каже, юнаки, ви бідні люди. Він каже, ні, ви сильні. І Слово Боже перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. Друзі, наше переконання, якщо ми постійно будемо собі казати, я просто бідна гріховна людина, ми постійно будемо себе заспокоювати і не будемо прикладати максимально зусиль, щоб шукати Господа і збагачуватися в ньому. Но Йоанн говорить, ви не бідні люди. Якщо ви в Ісусі Христі, якщо Боже Слово живе у твоєму серці, каже, ви дуже сильні люди, ви можете перемогти лукавого. І от в цьому відкривається ще одна важлива думка. Чи живе у нас Боже Слово? Наскільки цінне нам Боже Слово? Людина, яка читає, яка роздумовує, яка багато часу і своєї уважності націлює на те, щоб знати Господнє Слово, та людина стає сильна. Він каже, людина, в якій перебуває Боже Слово, каже, вона є сильна. Тому, друзі, даний нам час. Даний нам час сьогодні зміцнюватися. І останню думку, яку я хочу сказати, Саша сьогодні говорив про спорт, і я буду говорити про спортзал. Знаєте, коли ми, такий приклад, щоб ми зрозуміли, коли людина приходить у спортзал і в неї є певна ціль, ну, до прикладу, хоче підняти там сто кілограм. Він не починає із ста кілограм. Він починає, до нього приходить тренер, який розуміє, як зробити так, щоб цей чоловік не травмувався і він розвивався. І він йому дає мале навантаження. Він дає йому десять кілограм, потім двадцять кілограм. Він піднімає навантаження в міру того, що може людина понести. І знаєте, ці обставини життя, які Бог допускає до нас, то ці кілограми, де Бог додає. Щоб я міг протистати кінноті, я повинен навчитися перемагати в малих обставинах. Коли мені сказали якесь слово, яке мене ранить, я повинен взяти це, як ті гантелі, і перемогти. Якщо прийде людина тренуватися в зал, і вона скаже, та що мені ці десять кілограм, мені сто треба. Якщо вона не захоче з малого починати, вона ніколи не дійде. І я би хотів, друзі, щоб ми зрозуміли, сам Бог тренує нас, Він допускає до тебе певні обставини. У Слові Божому написано, Бог ніколи не дасть більше, ніж може людина понести.
Якийсь мудрий, якісний тренер, він ніколи не навалить на людину таке, щоб воно її травмувало. Бог ніколи не допустить до тебе й до мене обставини, які ти не можеш понести. Но тут є дуже важлива річ. Ти можеш відмовитися від цього. В малих обставинах ти можеш відмовитися поводитися як християнин. І ти ніколи не будеш сильний. Ніколи. Можна мріяти і надіятися, прийдуть важкі часи, Бог як дасть силу, ми зразу станемо сильні. Но так не буде. Бог сьогодні нас гартує. Бог сьогодні розвиває нас. Він сьогодні нас зміцнює через маленькі речі. Ось в житті твоє прийшла певна, певні обставини, якийсь невлаштунок. Чи благословиш ти Господа? Чи скажеш, нащо мені такий Господь? Ось в житті твоєму хтось поступив з тобою, вчинив з тобою нечесно, неправильно. Чи проявиш ти до людини любов Ісуса Христа? Тебе ще не били, тебе ще у в'язницю не закривали. Но ці, здавалось би, маленькі речі, вони нас розвивають, друзі. І Господь посилає їх у наше життя, щоб ми ставали сильніші, щоб ми ставали мудріші, щоб наша віра виростала. Слово Господнє розповідає про такого чоловіка, який дуже сильно зміцнився, він виріс дуже сильно. І потім Господь буде його ставити в приклад царів. Це Давид. Ми часто говоримо це ім'я, ми часто згадуємо його життя. Но знаєте, щоб стати дуже потужним царем, Давид тренувався в полі, доглядаючи за вівцями. Бог тренував його на дуже простих речах. Спочатку приходив якийсь звір, і Бог дивився, чи втече він від цієї битви, чи стане він і почне боротися. Бог дивився на нього, на маленьке навантаження, як він поведеться. І цей Давид вставав, і він боровся із тими тваринами. Силою Божою він їх перемагав. І коли Господь дивився, що ця людина, вона старається, вона не просто відвертається від будь-чого, що Господь допускає в його життя. Коли він став царем, то те, та завзятість, та сила, яку він здобув за допомогою Господньою, він перемагав царства, уже не тварину якусь. Цілі царства, цілих царів він перемагав. Но все, друзі, починалося з малого. Я сьогодні хочу до нас, знаєте, такий заклик сказати. Ось щось маленьке приходить у твоє життя. Віднесися до цього дуже серйозно. Поступи як християнин. Відповіш як християнин. Вибач як християнин. За зло віддай добром як християнин. Щось маленьке ти втратив, не розбивайся. Скажи, хай буде ім'я Господнє благословенне. Є у мене один товариш, дуже хороша людина. Радуюся, що є такі християни. Каже, зранку виходимо, мали якогось там «Жигуля», п'ятерку чи сімерку, не пам'ятаю. Виходимо, нема машини, вкрали машину.
Каже, неприємно так на серці. Каже, хай буде машина простенька, але моя машина – хороший ослик, на якому можна їздити. Взяв дружину за руку, піднялися в квартиру, каже, давай благословимо Господа. Давай подякуємо Богові за все. І за зле, і за добре. Я думаю собі, отак треба жити. Що би в житті не прийшло, не розчаровуватися, як Йов, приходять удари в його життя. Жінка йому каже, та прокляни Бога, що то за Бог, що таке в тебе життя непросте. Він каже, хіба ми тільки добре будемо приймати від Господа? А лихе, а зле, коли приходить у наше життя, відразу будемо клясти Бога, будемо переставати в нього вірити, бажати йому служити. Він каже, ні. Хай буде ім'я Боже благословене. І за добре, і за зле, каже Йов, хай буде ім'я Боже благословене. Друзі дорогі, Бог любить вас. Бог робить все, щоб зміцнити тебе і мене, тому що попереду непроста ситуація. Ісус Христос у двадцять четвертому розділі, Він говорить, що в той час у багатьох християн охолоне любов. Багато християн зненавидять християн, будуть видавати, здавати, тому що вони були не готові. Тому що прийшли непрості обставини, а вони до них не готові. Сьогодні час мирний, час, коли немає повені. Сьогодні тобі і мені Господь про це говорить, попереджує і закликає. Шукай Божого Слова, зміцнюйся в ньому. Шукай Духа Святого, який буде силу тобі давати. Ісус настільки серйозно до цього віднісся. Він навчив своїх учеників. Він їм пояснив, як проповідувати, що робити. Но Він каже, не спішіть, не йдіть, допоки не зійде на вас Дух Святий. Каже, коли ви отримаєте силу, отоді ви підете. Ісус розумів, що сила Духа Святого їм буде ну просто неймовірно потрібна. Тому що тяжка ситуація, важка робота попереду перед ними. І, друзі, третє, практичні завдання, які Бог посилає в твоє життя. Якщо ти їх відкладаєш, то ти та людина, яка приходиш у спортзал, тобі дають якісь завдання, ти кажеш, ні-ні, я сьогодні не буду. Сьогодні не буду, завтра не буду і післязавтра не буду. Чи будеш ти, чи розвинешся ти як християнин, чи будеш ти сильний за допомогою Господньою перемагати, якщо сьогодні ти кажеш ні. Я надіюся, що ми, друзі, розуміємо, що Господь з любов'ю допускає до нас певні обставини. І хай вас, і мене Бог благословить, щоб ми були вірні у малому. Так написано, хто вірний у малому, він буде вірний у великому. Ми будемо просити в Господа підтримки. Я знаю, я знаходжу у Божому Слові, що велика кількість християн, які би важкі обставини не були, вони залишаться Богові вірні.
Вони не будуть цінувати нічим, вони будуть мати силу пройти і бути вірними своєму Господу Ісусу Христу. Но це будуть тільки ті люди, які не пропустили час, які зміцнювалися в час, який дав їм Господь. Хай вас і мене Бог благословить. Ми будемо йому дякувати, ми будемо просити, щоб Він допоміг нам у цих обставинах буденних поводитися достойно, достойно імені християнина. Слава Ісусу Христу! Помолимось.